Чудові новини з Криму. Ще учора повідомляли про нібито бавовну поблизу ось цього 13-го судноремонтного заводу. Вже зараз говорять, що з нього евакуюють усі кораблі. Це видно із супутникових знімків. Загалом на ось таких цілях військових, як ремонтні заводи, розташовані лише кораблі, судна, які потребують певного лагодження, чи там можуть бути і цілі цілком справні?
Ні, треба розуміти, що такі локації можуть використовуватись ворогом для переховування свого подвіжного, так скажемо, складу для тих кораблів-катерів, які вони намагаються заховати з стаціонарних бухт в такі місця, які не повинні сприйматися як місця регулярної дислокації. Тобто те маневрування, про яке ми постійно кажемо, що кораблі і катери Чорноморського флоту, прикордонної служби, судна забезпечення постійно маневрують, постійно вишукують місця. Так само, як і на суходолі, підрозділи фактично не залишаються на одному тому самому місці більше як 12 годин, розуміючи, що ця локація може бути викрита і накрита потім безпосередньо вогнем. Так само і в морському сенсі вони вишукують місця, де може бути максимально затишно. Зрозуміло, що після того, як відбувся такий феєричний прильот до судноремонтного заводу, певний час вони сприймали це місце як доволі безпечне, оскільки керувалися своїм правилом: один снаряд в одну воронку двічі не втрапляє. Але зрозумівши, що ми можемо влучити в ту саму воронку, вони почали ось цю складну евакуацію.
Пані Наталю, щодо влучення у штаб Чорноморського флоту РФ у Криму, у Севастополі, зокрема, чи відомо вже остаточно цифри, ну, загалом, які наслідки цієї атаки, що збереглося, що не збереглося? От сьогодні, до речі, бачили у пабліках пропагандистських, що вони радіють, що там от одну з ікон дуже цінних для них, полководця, вони зберегли, ну, бодай щось. Але загалом, які можемо зараз констатувати факти цього обстрілу?
Як правило, коли вони хизуються, що щось зберегли, то намагаються приховати, що все ж таки втратили. А ми продовжуємо свою розвіддіяльність з приводу того, щоб точно знати, що саме вони втратили і кого.
Юрій Ігнат, речник повітряних сил, зазначав, що у тимчасово окупованому Криму велика кількість російських систем ППО, проте вони не здатні впоратися із західними ракетами. Чи можете ви погодитися, що росіяни таки захищають півострів? Чи, можливо, ви притримуєтеся думки, що таки більш захищеним Путін хоче залишити столицю Москву, Санкт-Петербург і великі міста на Росії?
Все ж таки Кримський півострів є дуже знаковим для них, і, зокрема, та сама складна, але, на жаль, поки що не складена конструкція Кримський міст – це теж символ режиму Путіна, і зрозуміло, що вони будуть захищати ці об'єкти, ці локації для того, щоб продемонструвати свої підтвердження своїх наративів про те, що Крим – це історично російський, і Кримський міст – це з'єднання Росії з її історичними територіями. Треба усвідомлювати, що система протиповітряної оборони Кримського півострова досить потужна. Вони недаремно розгортали там протягом довготривалого часу серйозну, потужну військово-морську і загальновійськову базу. І стверджували, що перетворюють півострів з суто курортного, курортно-історичного, яким він був для України, саме військовий, потужний військовий полігон, потенціал і так далі. Ми розуміємо і знаємо кількість тих систем, які стоять на захисті Криму, усвідомлюємо, чому, і знаємо, як нам з цим працювати.
Повертаючись до флоту, ви говорили про те, що росіяни збирають або можуть збирати калібри для атак по енергосистемі. І питання виникає, чи лише калібри, що загалом змогли вже назбирати вороги, зокрема на території тимчасово окупованого Криму, звідки вони так само обстрілюють українські міста та селища. Ну і, власне, чи була ось днями атака ця масована по багатьох містах вже початком цієї війни з українською енергосистемою?
Скоріше, це було пристрілювання, таке, знаєте, розуміння на рівні попереднього навчання і злагодження дій. Очевидним для нас було те, що вони вишукували системи протиповітряної оборони і складне баражування ракетами, тому гарантоване підтвердження. Вони намагалися зрозуміти, з'ясувати, який маршрут для ракет і дронів буде максимально відкритим, максимально безпечним і максимально результативним. Що стосується накопичення ракет, зрозуміло, що у ворога їх багато, і виробництво не зупинено, уповільнено, але не зупинено. І зараз вони продовжують накопичувати, і в тому числі час від часу випробовувати нашу систему протиповітряної оборони, оскільки розуміють, що ми в контакті з партнерами, ми в оперативній зміні системи протиповітряної протиракетної оборони України робимо крок за кроком. Саме тому вони час від часу випускають, до прикладу, «Онікси», надзвукові ракети з берегового ракетного комплексу «Бастіон», що розташований в тимчасово окупованому Криму, в напрямку півдня для того, щоб переконатися, що протидії цим ракетам поки що немає.
Після чергової успішної атаки на Кримський півострів джерела у наших спецслужбах повідомляли, що була вражена також база підготовки, нібито там, де тренуються запускати мухаджери, іранські безпілотники. Що наразі відомо, чи доправляють на півострів закордонних іноземних інструкторів, і чи дійсно зараз є тенденція запусків, окрім шахедів, ще й мухаджерів?
Те, що вони використовують безпілотники оперативно-тактичного рівня, а мухаджери відносяться саме до таких, тобто це не просто розвідувальний безпілотний літальний апарат, а і здатний наносити ураження тими об'єктами, які на ньому закріплені для цього процесу, ми можемо констатувати, що використовують мухаджери, хоча досить рідко. Виявлення їх і знищення їх фактично дорівняні одне одному, тобто як тільки виявляється, він знищується, але сам факт застосування досить рідкий. Те, що вони можуть розташовувати на Кримському півострові іноземних інструкторів, цілком очевидно, оскільки останнім часом констатуємо, що розгорнули вони таки там базу для запуску іранських безпілотників різного типу, і ударного, і оперативно-тактичного. Але розуміння того, що Кримський півострів вже знаходиться під певним вогневим контролем сил оборони, досить суттєво впливає на розвиток цих подій. Сьогодні ми можемо констатувати, що вони використовують одну з локацій півострова для запуску безпілотних ударних апаратів, але розвідувальні апарати частіше все ж таки виходять на чергування з акваторії Чорного моря.
Пані Наталю, і наостанок, говорячи про південь, сьогодні ворог знову гатив по Херсону та Херсонщині. Ви нещодавно також говорили, що окрім артилерії, авіації, як цього разу ворог застосовує і дрони для ударів по мирних жителях цього регіону. Розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на Херсонщині і в Херсоні, власне, про які наслідки атак нині відомо.
Так, на жаль, контрбатарейна боротьба має свій і такий зворотний бік в тому сенсі, що, усвідомлюючи неможливість використання артилерії, ворог активізує авіацію. І на Херсонському напрямку, зокрема, тактична авіація з використанням керованих авіабомб на сьогодні доведена до рівня до 30 керованих авіабомб 500 кілограмового еквіваленту тротилу в напрямку Херсонщини і всього правобережжя. Фактично, це досить потужний показник і досить суттєвий фактор, який засвідчує для світової спільноти, зокрема, нашу негайну потребу у винищувачах наступного покоління, які будуть здатні знищити об'єкт атаки і саме джерело атаки, верніше, тобто знищувати літаки, які випускають ці керовані авіабомби. Ворог на них акцентувався, оскільки немає можливості застосовувати повноцінну артилерію, бо потерпає від нашої контрбатарейної боротьби, і просто зараз активізує тактичну авіацію не тільки на Херсонщині, а й в напрямку острова Зміїний. Це критична ситуація для цивільного судноплавства, тому що заміноване Чорне море відгукується додатковою детонацією морських мін у випадку, якщо ворог застосовує керовані авіабомби навколо морських транспортних шляхів в напрямку острова Зміїний.
Пані Наталю, дякуємо вам, що долучилися до нашого етеру.
Дякуємо.
Наталя Гуменюк, керівниця Об'єднаного прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на прямому зв'язку. Спасибі, до нових зустрічей.